Виконуємо номер 1474 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Український художник, графік Ігор Степанов створив найменшу копію Конституції України розміром 2 на 3 см. Вона має 160 сторінок, написана авторським шрифтом і важить невідомо скільки кілограмів. Обчисливши добуток 0,75 на 0,2, ти знайдеш пропущене значення. Яка вага цієї мініатюри в грамах? Приступаємо до виконання, помножимо 0,75 на 0,2. 2 множимо на 5 буде 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 7 – 14, да 1 – 15. Тепер відокремимо 4 цифри. Якщо у добутку, який отримали, менше цифр, ніж потрібно відокремити комою, то зліва слід дописати потрібну кількість нулів. Допишемо 2 нулі і відокремимо 4 цифри. Маємо 0,15 кілограма. А тепер запишемо це значення в грамах. 1 кілограм дорівнює 1000 грамів. Тому помножимо 0,15 на 1000. Множимо 15 на 1000. Дописуємо 3 нулі. А тепер відокремимо 3 цифри. Ми отримали 15 грамів. Записуємо відповідь 15 грамів. Ми дали відповідь на питання, яка вага найменшої копії Конституції України розміром 2 на 3 см в грамах. Номер 1474 виконано.